Вітаю! Всім доброго здоров'я! Ділюся рецептом супу, який мені запропонували черкаські господині. Суп виходить наваристий з грибами і збалансований за смаком підібраних інгредієнтів. Для такого супу потрібні гриби, у мене це печериці, гриби можна взяти будь-які, цибуля, морква, сочевиця, зелений горошок, у мене він заморожений, можна взяти в банці консервований, рис, сіль, перець, спеції за смаком. Також можна взяти овочевий або грибний бульйон, або просто воду. Гриби почистити і порізати. Якщо брати сухі гриби, то заздалегідь їх залити водою, потримати певний час і далі теж порізати. На розігріту пательню додати 2-3 столові ложки олії, викласти порізані гриби і тримати їх без кришки на середньому вогні 10-15 хвилин, періодично змішуючи. За цей час порізати, почистити моркву і цибулю. Порізані цибулю і моркву додати до грибів на пательню. Бажано на пательні дати місце окремо для цибулі і для моркви, щоб вони спасирувалися 2 хвилини, і далі все гарно змішати разом з грибами. У кастрюлю налити воду, або якщо ви планували, то налити овочевий бульйон або грибний бульйон, додати лаврове листя, сіль, перець чорний горошком. Довести до кипіння і всипати промитий рис. Варити на маленькому вогні, тобто на маленькому кипінні, до повної готовності рису. Далі додати червону сочевицю, саме червону, вона дуже швидко розварюється, їй достатньо 2-3 хвилини. І зелений горошок заморожений, теж він швидко вариться. Висипати тушковані гриби з цибулею і з морквою, все в кастрюлю.
Додати зелень свіжу або сушену, це може бути кріп, петрушка, кінза або їхній мікс. На цьому етапі приготування можна достати лаврове листя і вилучити його. Продовжувати далі варити 5-10 хвилин, зняти з вогню і дати настоятись 20-30 хвилин. Такий суп смакує саме в холодну пору року. Всі складові супи досить балансують між собою, особливо рис, червона сочевиця, зелений горошок балансують із грибами. Всім смачного, шануймося, тримаймося!